Із полум'я у багаття кохання. На Одещині один із наймолодших очільників пожежного підрозділу освідчився своїй дівчині. Мати вогнеборця боронить Україну на сході, а відчим загинув у Бахмуті. Тож по допомогу з організацією пропозиції хлопець звернувся до колег. Що відповіла обраниця, знає Ольга Дунська.
У свої 20 Григорій Кулачинський вже командир рятувального відділення. За його плечима сотні ліквідованих пожеж, порятунок десятків людей, а також розбір завалів після ракетних ударів.
Чесно кажучи, то зараз більше хвилююсь, чим на виклик.
Замість кисневого балону та інструментів з собою бере маленьку червону коробочку і вирушає освідчуватись коханій.
Вона не знає пропозицію. Вона навіть не знає, що я взяв кільце, вона нічого не знає.
З Анастасією познайомився в інтернеті лише 120 днів тому. Однак, каже, чітко зрозумів, вона та сама.
Коли я там приходжу з роботи без настрою чи щось ще, коли портять настрій, коли я з нею, у мене як камінь з душі падає. Для цієї людини, чесно кажучи, хочу зробити все, що вона захоче. Якщо я би міг, навіть зірку без неба достав.
Брат-близнюк Григорія теж рятувальник. У день освідчення вимушений був поїхати у справах. Їхня мати боронить Україну на Донецькому напрямку, а відчим загинув під Бахмутом. Допомогти здійснити важливий крок закоханому вогнеборцю вирішили товариші по службі.
Робота важка, опять-таки, я вам скажу. І, як то кажеться, хочеться, щоб додому повертаєшся, те, хто додому чекав. Ті самі там близька, дружина, діти, сім'я, як би кажуть, сім'я і сім'я.
Ось на рятувальній автівці Григорій під'їжджає до будинку, де мешкає кохана. Її знайомі кличуть дівчину на вулицю.
Алло, Настя, ну спустись бігом, щось дачі плохо.
У світлі проблискових вогнів чекає на одному коліні і врешті задає головне питання.
Ти будеш моєю дружиною?
З'ясувалося, Анастасія отримала пропозицію у свій день народження. Каже, про такий сюрприз навіть і не думала. Зізнається, найважче не бути поруч із коханим.
Було таке, що він оставив телефон часто, у мене аж серце пригало. Потім він проїхав мимо мого двору, думаю, слава Богу, <laughs> хоч живий, здоровий.
Несподіванкою пропозиція стала і для мами Анастасії.
Шокована, звісно, рановато, ну, якщо подивитись на те, що це просто пропозиція. Дуже хороший хлопець, дуже відповідальний, серйозний. Ми пишаємося за батьків його, це дуже великий подвиг, не кожен так зможе.
В планах у пари отримати вищу освіту, а в мріях довгоочікувана перемога.
Щоб закінчилась війна і зробити собі щасливе життя.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.